Ми ніколи не думали, що та колядка нова радість стала в сорок шостому році, де сумний святий вечір, що він такий буде актуальний в двадцять першому столітті, де ми оплакуємо втрату наших найкращих синів і доньок, де ми оплакуємо зруйновані міста і села.
Вифлеємська зірка, вона обов'язково зійде, вона обов'язково проріже темряву навіть найтемнішої ночі. Ми розуміємо, що вона насправді зійде над Україною, і над нашими Карпатами, і над териконами Донбасу, і над золотими куполами Софії, і над запорізькими степами обов'язково.
Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родина, дозвольте заколядувати.
Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.
Мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, Де наш тато, чом не вечеряють? Їде стрільчик, їде, павши серед поля, аж тут ясно засіяла Вифлеємська зоря. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Браво!
Вже діва мати сина леліє, Йосип обручник пелени гріє, в кожному домі з молитвами Христос родився, Господь між нами. Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива щедро родить.
Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоби Ісуса привітати.
Ой, на небі зірка, що так ясно сяє, нашим братям українцям кров ся проливає. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати.
Васильку, ти чепчику, посію тебе в горочику, посію тебе в горочику, та й буду тебе поливати, що суботоньки проривати.
Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, Ними землю обіймає, люд благословить.
Відгадайте, хто під боком, я з Василем, з Новим роком, бо старий рік проминув, ой, недобрий для нас був.
Добрий вечір у вашій хаті, не журіться, люди, може, цей рік новий та й кращим буде.
Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, долю іде, від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати.
Колядуємо на радість захисникам і на зло нашим ворогам. І нехай весь світ почує: Україна колядує, Христос се рождає!